Невеличка посилочка з Сумської області. Зараз будемо вивчати що? Як думаєш, що будемо вивчати? М? Не знаєш?
Кольорові метали.
Не знаєш?
Кольорові метали.
Склад будемо вивчати посилочки. Глянь, що приїхало. Знаєш, що це?
Угу.
Роз'єми, да? Посріблені роз'єми, і такі ми купуємо. Купуємо на постійній основі. Причому купуємо як лігатуру посріблених роз'ємів, так і посріблені роз'єми в зборі. Оце ось, дивись, яка приколюха. Тож це цікава посилка. Цікава посилка тим, що вона нестандартна. Диви, все покусане, да? Все покусано, все біле. І така мікросхема у нас 500 гривень кілограм. Тобто мікросхема пустишка. Трошки розсипав. Ну, як обично, нічого нового. Так. Диви, яка штука. Як думаєш, це може бути латунь?
Угу.
Ну як це може бути латунь? Ну от скажи, пожалуйста, воно якесь сіре. До латуні взагалі, диви, яке воно відношення має? Пряме. <laughs> Пряме відношення воно має до латуні. Так що, дивись, сірий колір не повинен вас лякати. Да? <laughs> Махунець такий. Оцю штуку бажано було б розібрати, да? Тому що тут є декілька моментів. По-перше, ця штука мідна. По-друге, оце можна було б відрізати в мідь, да?
Угу.
Можна було б отак взяти, чирк-чирк, одрізати в мідь. Оцей діод би пішов по 200 гривень за кіло. І ця штука — це алюміній. Тобто тут виходить, що вся свадьба разом, да? Да. Так. Тут у нас що? О! А тут у нас моє любиме залізо. Чи улюблене, да? Бо напишуть, що суржик, суржик. Ніде я від нього не дінусь. Я з ним родився, я з ним живу. Як є, так і є. Диви. Уже підлипать почало. Да? Але немає іскри. Про що це свідчить? Про те, що це хорошо, правильно? Що тут хорошого, хто зна? Ну, оце воно.
Угу.
Що, це обична железяка може бути стоїть 250 гривень кіло?
Угу.
Хто його знає? Я, якщо чесно, не дуже вірю в це. Мені здається, це якісь оце видумки, якісь розповіді, і погано воно на правду схоже. Ну як таке може бути, а? Глянь, ну це звичайна залізяка. Ну як воно може бути дороге? От я не розумію. Підскажеш? Чи може давай аналіз покажемо?
Давай.
Давай. Ну давай, поки включається наш аналізатор, диви, мідьоха.
Зроблено нормально? Бач. Трохи не дуже, да?
Угу.
Трошки треба уважніше. Ну, смертельного в цьому нічого немає. Але уважніше б не навредило. 3260. Я думаю, буде справедливо тут написати 300, як думаєш?
Угу.
Справедливо?
Угу.
А напишіть ви в коментарях, справедливо так зробити чи несправедливо. Заодно почитаю ваші думки по цьому поводу. Так, зараз спектрометр наш включився, і я в черговий раз. Блін. В черговий раз покажу вам аналіз цього ж заліза дорогого, да? І як так взагалі може бути. Давай. Беремо спектрометр, беремо дороге залізо, робимо аналіз. Чирік! Що ми маємо? Ну, незачищена поверхня малює 72% олову нікелю. Але це нічого не значить, по факту там 79. Якщо його гарно зачистить, а щоб не затягувати відео, ну, ми не будемо цього робити. Ми і так розуміємо, що воно там є, що переживати нема за що. Так що, я надіюсь, і ви разом з нами вивчаєте ці цікаві метали.